В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». Жорстока війна продовжує забирати найкращих синів і дочок України. Ще одна її жертва – мешканець села Ольшаниця, старший стрілець-оператор першої стрілецької роти першого стрілецького батальйону військової частини А-2167, молодший сержант Рисак Володимир Анатолійович. Рисак Володимир Анатолійович народився 20 листопада 1975 року в селі Ольшаниця Рокитнянського району Київської області. У 1983 році хлопець розпочав навчання в Ольшаницькій середній школі. Після закінчення освітнього закладу здобув професію машиніста-екскаватора в Рокитнянському професійно-технічному училищі номер 1. Служив в армії, де отримав звання молодшого сержанта. Після служби одружився. У сім'ї народилися дві доньки. Трудова діяльність Рисака Володимира Анатолійовича розпочалася у місцевому сільськогосподарському підприємстві, продовжилася в Ольшаницькому кар'єрі. 3 липня 2024 року Володимир Анатолійович був призваний до Збройних сил України. Служив старшим стрільцем-оператором першої стрілецької роти першого стрілецького батальйону військової частини А-2167. Під час виконання бойового завдання 26 серпня 2024 року у результаті здійснення ворогом скиду невідомого вибухового пристрою з безпілотного літального апарату Рисак Володимир Анатолійович зник безвісти поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області. Експертизою ДНК тіло загиблого було ідентифіковано. Похований 21 травня 2025 року в селі Ольшаниця. У захисника України залишились мати, дружина, молодша сестра та дві доньки. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя.
На Рокитнянщині, як і в усій країні, відбувся Національний тиждень безбар'єрності. Ініціатива покликана змінити підхід до створення простору, зручного для кожного з нас. Тиждень безбар'єрності пройшов у рамках реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Це питання дуже важливе для Рокитнянської громади, адже на її території проживає 632 особи з інвалідністю, що становить 2% від усієї кількості мешканців. Під час засідання Ради безбар'єрності Рокитнянської селищної територіальної громади, котру провів Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, було затверджено проєкт безбар'єрного маршруту громади, визначені основні об'єкти, що потребують облаштування безбар'єрного доступу на маршруті відповідно до вимог доступності та сформовано графік реалізації відповідних заходів. Під головуванням заступника Рокитнянського селищного голови Олександра Конопчука відбулося засідання робочої групи з розподілу путівок, придбаних за кошти місцевого бюджету для оздоровлення та відпочинку дітей в оздоровчих закладах у 2025 році. По путівках, придбаних до дитячого оздоровчого закладу санаторного типу «Чайка» у селі Чайки Обухівського району, у першу чергу будуть оздоровлені діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти члена сім'ї загиблого, діти учасників бойових дій та діти, батько, мати яких мобілізовані. 20 травня 2025 року у залі засідань Рокитнянської селищної ради за участю керівництва Рокитнянської селищної ради, Рокитнянського відділу Білоцерківської окружної прокуратури, сектору взаємодії з громадянами відділення поліції номер 1 Білоцерківського районного управління поліції Головного управління Національної поліції у Київській області, поліцейських офіцерів громади та старост старостинських округів відбулася нарада щодо упередження та викриття правопорушень у сфері обігу фальсифікованих підакцизних товарів на території громади.
Як повідомляється на сайті Рокитнянської селищної ради, обговорено спільні дії, що сприятимуть удосконаленню контролю за дотриманням підприємцями заборони продажу фальсифікованих підакцизних товарів. Наголошувалося на активізації роботи старост старостинських округів щодо виявлення місць незаконного виробництва, зберігання та продажу фальсифікованих підакцизних товарів. За підсумками наради було узгоджено план подальшої роботи стосовно фіксації порушень, притягнення до відповідальності суб'єктів господарювання у сфері реалізації фальсифікованих підакцизних товарів. У разі виявлення актів або отримання інформації щодо виготовлення, зберігання, продажу фальсифікованих підакцизних товарів необхідно повідомляти правоохоронні органи. У п'ятницю 23 травня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. До порядку денного було включено чотири питання. Зокрема, про затвердження плану заходів складання прогнозу бюджету на 2023-2028 роки та плану заходів щодо складання проєкту бюджету Рокитнянської селищної територіальної громади на 2026 рік. Члени виконкому погодили проведення фізкультурно-спортивних та культурних заходів у червні 2025 року. Затвердили відповідний протокол засідання комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги військовослужбовцям, захисникам України, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців. Надали дозвіл на проведення громадського обговорення щодо перейменування вулиці Ярослава Мудрого у селі Острів. З усіх питань порядку денного прийнято відповідні рішення. За інформацією відділу економіки, інвестиційної діяльності та агропромислового розвитку, з 20 травня 2025 року розпочався добір заявок через Державний аграрний реєстр на спеціальну бюджетну дотацію для утримання великої рогатої худоби, корів усіх напрямків продуктивності.
Спеціальна бюджетна дотація надаватиметься у розмірі 7 тисяч гривень на голову для тих, хто має у власності від 3 до 100 корів усіх напрямів продуктивності. Підтримка надається відповідно до порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання підтримки фермерським господарствам та іншим виробникам сільськогосподарської продукції, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 16 серпня 2022 року номер 918. Важливо! У 2025 році право на підтримку мають лише ті, хто не отримував її у 2024 році. Для отримувачів 2024 року в Державному аграрному реєстрі зазначені напрями будуть неактивні. Підтримка надається відповідно до порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання підтримки фермерським господарствам та іншим виробникам сільськогосподарської продукції, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 16 серпня 2022 року за номером 918. Телефони для довідок: 044 33 99 215, 044 22 45 933. Нещодавно наша команда ветеранів з міні-футболу футбольного клубу «Синявське» на запрошення організаторів взяла участь у восьмому всеукраїнському турнірі серед ветеранів 65 років плюс на призи фермерського господарства «Базис» Уманського району, який проводився на спортивній базі саме цього господарства. Тільки найсильніші команди України, які здобували найвищі титули з міні-футболу на всеукраїнських змаганнях минулих років, запрошуються на ці престижні змагання. Цьогоріч запрошення отримали команди «Енергія», місто Львів, команда «Таврія», Запорізька область, команда «Енергетик», місто Зеленодольськ, футбольний клуб «Синявське», селище Рокитне, команда «Металург», місто Світловодськ та господарі турніру команда «Базис». Під час урочистого відкриття турніру команди хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих в російсько-українській війні, виконали гімн України.
Господарі за давньою українською традицією хлібом-сіллю зустрічали гостей на спортивній арені. По закінченню першого дня змагань, після поразки від команди з міста Світловодськ та перемоги над командою Таврія, Запорізька область, наші футболісти вийшли до наступного етапу змагань. В півфіналі другого дня рокитнянці зустрілися з господарями турніру командою «Базис». Поразка від господарів з рахунком 2-1 дала можливість нашій команді грати лише за третє місце з львівськими футболістами. Наші спортсмени, на жаль, не змогли налаштуватися на командну гру, яку вони можуть показувати, і в підсумку поразка від львів'ян з рахунком 2-0 і четверта сходинка в змаганнях. Замість кубка для команди та медалей для гравців цього разу рокитнянці здобули лише утішливий приз від організаторів та неоціненний спортивний досвід. Цей турнір виявив слабкі місця в грі нашої команди та розуміння, що до їх усунення потрібно постійно працювати на тренуваннях та під час самостійної фізичної підготовки. І на закінчення хочеться підкреслити, що серед всіх команд, що брали участь у цьому турнірі, наша команда була представлена тільки жителями Рокитнянської селищної територіальної громади, які відповідали віковим критеріям. 24 травня – День слов'янської писемності і культури. Щорічно цього дня в усіх слов'янських країнах урочисто прославляють святих Кирила і Мефодія, творців слов'янської писемності. Слов'янська писемність була створена в IX столітті, близько 862 року. Новий алфавіт отримав назву кирилиця на ім'я візантійця Костянтина, який, прийнявши чернецтво, став Кирилом. А допомагав йому в благоугодній справі освіти слов'янських народів старший брат Мефодій. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. Усім спокійних вихідних і бережімо рідну культуру і мову. До нових зустрічей в ефірі.